Черговий звіт Європейської комісії, в якому мовиться про те, що у нас суперуспішні кроки, семимильні на шляху до повноправного членства в Європейському Союзі. І дійсно, звіт, який вчора з'явився напередодні, і нинішні, вони трішки відрізняються, не суттєво, але загалом позитивний. Кажуть, що ми все виконуємо, майже все. Ну, трішки треба більше приділяти уваги боротьбі з корупцією і провести реформу верховенства права, бо якось цим не зовсім в Україні. Кажуть, не чіпайте також антикорупційні органи, знову там було про це зазначено, але загалом нам дають і гроші і так далі. Виділяють майже 2 мільярди євро, але не ті 2 мільярди євро, які мали виділити. Ця історія трішки мутна, я буквально щойно там глядачам розповідав, нам виділяють 1,35 мільярди євро за те, що ми зробили на цю хвилину, і ще 6 мільйонів за те, що 600 мільйонів за те, що зробили ще раніше. А мали б ми отримати майже 2,5 мільярди. Тобто ситуація така трішки закручена, і там дійсно я так бачаю, що цифри ці спеціально сплутали для того, щоб не всі розібралися, що відбувається, але певні застереження є. От скажи, будь ласка, з огляду на звіт і з огляду на те, що ти знаєш, наскільки ми такими справді семимильними кроками рухаємося до членства в ЄС на сьогоднішній день?
Та я б сказав, що ми рухаємось в цілому в нормальному темпі, насправді. Якщо подивитись на темпи вступу тієї чи іншої країни до Європейського Союзу, особливо так там трошки ближче до нас, до Сходу, або там, якщо брати Балкани, то рухаємось ми хорошим темпом. Ну, прям нормальним. Не сказати, що ми робимо щось феєричне, фантастичне, що ми там перестрибуємо усі там можливі рекордні планки, але рухаємось непогано, враховуючи, знову ж таки, що у нас ще й повномасштабна війна, у нас багато різних викликів і задач, можна сказати, що це добре. А якби ми ще самі собі в ноги не стріляли, то, можливо, дійсно ми б встановили якісь рекорди. Якби, от, знаєш, так біжиш, вже добігаєш перед фінішною прямою, а потім такий кажеш: Олег, Олег, кинь сюди граблі, бігом. <laughs> І Олег кидає граблі, і ти так хоп на них стаєш, так на, впав, трошки полежав, півгодини встав, знову побіг. То якби таких кейсів не траплялось, то в цілому темп був би швидшим. Знову ж таки, нам є ще тиснути чим на Європу, тому що, ну, якби вони нам винні багато в чому. І у нас є до них дуже серйозна претензія щодо російських заморожених активів. Вона дуже сильно справедлива, тому що, ну, тягнуть дуже сильно. От ти казав за 2 мільярди, 2,5 мільярди. Це, звісно, добре, але нам треба 140 мільярдів.
І вони нам треба вже на вчора. І вони є у Європи. І це російські гроші, які можна нам віддати. Та ж сама Бельгія заробляє Бельгія персонально на цих активах, на податках з прибутку від цих активів, там 2,5, ну, близько 3 мільярдів євро на рік. Нічого собі, так? Здавалось би. Ну, от, тому десь ще на фоні певної, ну, відчуття певної провини перед Україною за те, що, ну, скажімо, вони розуміють, що могли б зробити більше, вони ще на щось там і очі можуть підзакрити, і в цілому десь нас трошечки перехвалити. Та загалом, ну, ми ж розуміємо, що поки питання з війною не вирішиться, доти весь цей прогрес, він буде чудовим, він буде прекрасним, він буде надзвичайним. Ти пам'ятаєш, був саміт НАТО ще при живому Байдені. Ну, <laughs> точніше, він ще живий, я не хороню його заздалегідь в жодному разі. Але, ну, при тому, коли він ще президентом був, ухвалили там оцю канатну дорогу України до Європейського Союзу, затвердили невідворотність шлях України, ой, не до Європейського Союзу, до НАТО. І це все, як і членство там потенційне в НАТО, чи ще в якомусь там альянсі, як і членство в Європейському Союзі, воно то буде рухатись, але це буде от постійно, от як ота гіфка, якщо хтось бачив, де їде вантажівка і має в стіну врізатися, з різних ракурсів показують, вона їде, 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 їде і не врізається. Або там український мем про те, що он Маркіян іде. Подивіться, Маркіян іде, зараз запитаємо. Зараз Маркіян прийде і запитаємо, <laughs> Маркіян іде, іде і не приходить. Тому поки не вирішиться питання з війною, поки не з'явиться розуміння хоча б якихось там часових рамок, то цей процес, він то буде рухатись, але до завершення він так і не дійде.
Тим часом Європейська комісія сьогодні заявила у своєму звіті щодо нашого євроінтеграційного поступу, що тиск на НАБУ в Україні досі триває. У документі зазначається, що попри значний прогрес України у боротьбі з корупцією, окремі сили всередині країни продовжують намагатися підірвати цю боротьбу. Ну, як не розцінювати це як якийсь повний треш, друзі, я не знаю. У звіті також згадується кримінальне переслідування детективів НАБУ з боку СБУ та ДБР, яке, на думку ЄС, Європейського Союзу, набуло системного характеру. Ну, тепер підключився і Офіс Генерального прокурора. Звісно, я більш ніж переконаний, що ми побачимо Абсолютно протилежні коментарі з боку одних і інших правоохоронних органів, але у звіті мовиться про те, що це залишається в Україні проблемою, тобто незалежність антикорупційних органів. Зазначається, що Україна успішно виконала 9 кроків, необхідних для отримання п'ятого траншу допомоги. Виплати в рамках програми Ukraine Facility тісно пов'язані, друзі, з планом України, в якому викладено стратегію відновлення, реконструкції, модернізації України загалом, а також графік впровадження реформ, які ми повинні будемо зробити в наступні роки для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу. Але не все так однозначно з цим траншем, який ми будемо отримувати, тому що в рамках п'ятого траншу, про який я сказав, європейської допомоги Україні за цією програмою, лишаються невиконаними дві реформи, через що цей транш ми отримаємо не в повному обсязі, а в сумі лише 1,35 мільярди замість очікуваних майже 2 мільярдів євро. Тут ситуація, на жаль, не змінилась. Водночас разом із цим траншем ми отримаємо додатково майже ще 600 мільйонів євро за реформу, яку ми провели раніше. І вже відзначають Європі, що дійсно ми це зробили. У новому звіті Європейської комісії про розширення Європейського Союзу зазначається, що Україна демонструє помітний прогрес у впровадженні ключових реформ, незважаючи на повномасштабну війну Росії проти України, і це добре. Тим не менше, у тексті наголошується, що подальший і стабільний прогрес у боротьбі з корупцією залишається необхідним. М'якшу форму вони обрали, аніж то пропонувалося в чернетці, я вам про це розповідав. І з 1 січня, друзі, вже набуде чинності перше рішення щодо надання Україні режиму внутрішнього ринку. Роумінг як вдома. Ми вже користуємося частково цією послугою ті, хто перебувають за кордоном, і можемо не сплачувати додаткові кошти, а використовуємо дзвінки і інтернет в рамках того тарифного пакету, який діє на території України. Ну і вже з 1 січня це рішення набуде офіційного статусу. Про це я сьогодні детально говорив в ефірі 24 каналу і пропоную зараз вам послухати нашу розмову із журналістами.
ЄС має затвердити надання Україні п'ятого траншу макрофінансової допомоги у рамках механізму ukraine facility у розмірі 1,3 мільярда євро. З економічної тематики будемо розпочинати. Наскільки це важливий процес і наскільки зараз Україна потребує і цих грошей, і своєрідного аспекту політичної підтримки, коли от ЄС ці гроші виділяє країні, яка в боротьбі, скажімо так.
Я, на превеликий жаль, не скажу багато приємних речей з приводу цього, тому що, аналізуючи все те, що відбувається у нас на європейському треку, то я далекий від оптимізму про те, що Європа чекає нас з відкритими руками і каже: давайте з обіймами, заходьте, ми просто в захваті від того, що у вас відбувається, і вже завтра ви можете бути членом Європейського Союзу. На даний момент такого я не бачу, хоча, наприклад, сьогоднішня там підсумковий звіт Європейської комісії по нашій євроінтеграції виглядає дуже привабливо. І навіть вже фінальна версія, принаймні те, поки що я бачив на цю хвилину, це пише «Європейська правда», то нібито його змінили, він став кращим, ніж була чернетка, яка вчора також потрапила в поле зору журналістів, де мовилося про те, що ми не дотягуємо з окремих питань, зокрема щодо боротьби з корупцією, реформами у сфері верховенства права, нібито цей пункт прибирають. Ну, почекаємо фінальної версії, подивимося, і так, виглядає, що звіт привабливий. Але якщо говорити про програму Ukraine Facility, то ми ж мали б по ній отримати 2 трильйони, а не 1,375, якщо не помиляюсь. Ну там 1,35, якщо бути точним, перепрошую, якщо помилився там на десяток мільйонів євро, це, звісно, велика цифра. <clears throat> Але суть то в тому заключається, що нам не віддають повністю всі гроші, бо ми не виконали, до прикладу, там вимоги по армії ще по одному пункту. Тобто є проблеми, є. Але все ж таки Європейська комісія визначає, що непогано ми рухаємося. Втім, говорять, що Україні треба більше приділяти уваги боротьбі з корупцією і так далі. І це, на перший погляд, може видаватися дуже привабливо. Але, ви знаєте, для мене дуже показовим був сьогоднішній, точніше вчорашній коментар міністра оборони Польщі, який говорить про те, що ми будемо створювати стіну дронів польську, яка може бути інтегрована в стіну дронів європейську, яка фінансується за програмою іншою вже SAFE. Ця програма була ініційована Урсулою фон дер Ляєн після того, як Білий дім відмовився фактично підтримувати Україну, коли Європа зрозуміла, що треба більше дбати про безпеку Європи їм і про свою безпеку, і вони сформували фонд в розмірі 150 мільярдів доларів. Це справді дуже серйозна цифра. Ми претендуємо, і так він створювався цей фонд, на частку від цього фонду, бо ці гроші мають спрямовуватися на оборонку в Україні. І нещодавна заява міністра оборони України пана Шмигаля засвідчила, що ми розраховуємо на 30 мільярдів від цієї цифри. Але поляки вже отримали 43 з лишнім мільярди євро на оборонку, як країна, яка межує з Україною і Білоруссю. І стоїть перед загрозою першої фактично на східному фланзі ЄС і країн НАТО, які входять до Європи, Європейського Союзу. А Україна нічого не отримала. Я ще раз наголошую, 43 мільярди і тут 1,3 мільярди. І це воююча країна. І це за те, що ми робимо чи не робимо там якісь реформи. Оцінки нібито позитивні, але якщо позитивні, то чому так мало, да? Ну, ви ще не член Європейського Союзу, будете колись. І сьогоднішнє зібрання, яке проходить у Брюсселі, де будуть говорити про розширення Європейського Союзу, мені нагадує історію із Східним партнерством. Це було, якщо не помиляюсь, 2006 чи 2009 рік, ну, в 10-х роках, в нульових навіть роках, коли 5 країн потенційних членів Європейського Союзу, Україна, Вірменія, Грузія, Білорусь, Молдова, отримали такий статус, ну, не те що спостерігача, але перспективи членства в ЄС. До цього моменту нічого такого за великим рахунком в рамках цього проекту не відбулося. Проходили зібрання і в Україні, воно розвалилося за великим, ну, якщо брати, ну, якщо говорити вже відверто. І сьогоднішня історія мені дещо нагадує це саме. Молдова на тлі наших євроінтеграційних прагнень з початком широкомасштабного вторгнення долучилася активно до цього процесу, і вона може стати швидше членом ЄС, ніж ми. А до нас багато претензій, нарікань, звісно, не безпідставних, але я з іншого боку не бачу суттєвого пориву. Я наводив там історію з різними фондами, аби там я, ну, для мене щось це свідчило, що так, Європа дуже хоче, щоб ми швидко стали членом ЄС. Нема такого. З різних обставин, з різних причин, в тому числі з безпекових. Тому, звісно, чекаємо на новини з Європейського Союзу, але, ну, я поки що доволі песимістично налаштований стосовно того, як швидко ми можемо інтегруватися в європейську спільноту, враховуючи те, що це має бути одним із пунктів гарантій безпеки для України в майбутньому. Ну, принаймні, це активно обговорюється.